Вітаю вас, мої любі малятка! Я для вас сьогодні дещо цікавеньке приготувала. Послухайте казочку, яка називається "Равлик і велика подорож". Жив собі маленький равлик. Він мав гарний візерунковий будиночок і дуже любив мріяти. Одного дня равлик вирішив вирушити в далеку подорож, щоб побачити великий світ. Наш равлик спочатку виліз на стежку. І повзе він досить повільно. Як тільки він подолав декілька кроків, повз нього промчав червоний автомобіль.
Привіт, равлику.
Зупинився він.
Куди ти прямуєш?
Я хочу побачити світ, але я повзу дуже повільно.
Давай я тебе підвезу.
Запропонував автомобіль. Равлик виліз на капот, і вони поїхали вперед. Але невдовзі перед ними з'явилася велика ріка.
Далі я не можу їхати.
Сказав автомобіль. Раптом із води виглянув корабель.
Друже равлику, стрибай до мене, я переправлю тебе на інший берег.
Равлик сів на палубу, і корабель м'яко поплив по хвилях. Він побачив рибок, що стрибали з води, і навіть великий маяк. На іншому березі на нього вже чекав жовтий автобус.
Сідай, равлику, я відвезу тебе до великого міста.
Равлик виліз на дах автобуса і поїхав далі. У місті було гамірно, кругом їздили машини, трамваї та інший транспорт. Але равлик трохи стомився і захотів додому.
Не хвилюйся.
Почулося згори. Це був гвинтокрил.
Я швидко доправлю тебе назад.
Равлик сів у гвинтокрил, і той легко піднявся в небо. Згори було видно річки, ліси, поля та його рідний садок. Коли равлик повернувся додому, він зрозумів, світ великий і цікавий, і по ньому можна подорожувати різним транспортом. Відтоді равлик більше ніколи не сумував, адже знав, якщо мріяти і шукати друзів, подорожі завжди будуть можливими. Ось така, малятка, в мене була казочка. І тепер я пропоную вам зробити головного героя нашої зустрічі, а саме равлика. Наша робота буде трішки незвичайна, та результат вам дуже сподобається. Почнемо роботу на старому диску, саме з блискучої сторони. Зробимо із пластиліну довгий жгутик, який потім закрутимо. Та розташуємо його по центру диску. Малятка, хочу зауважити, що всі кольори пластиліну будуть за вашим власним вибором. Другим поверхом будуть кульки іншого кольору.
Третій поверх просто обкрутимо пластиліном навколо. Знов будуть кульки іншого кольору. Знов, малятка, обкрутимо ці кульки рівним жгутиком навколо. Далі, мої діточки, мені захотілося чередувати кульки за кольором. Знову коло із жгутика і наостанок приліплюємо кольорові кульки, чередуючи їх так, щоб вони покрили всю поверхню диска. Це був будиночок для равлика, а зараз сам равлик. Візьмемо шматочок пластиліну побільше та розкатаємо його так, щоб з одного краю він був гостреньким. Тепер трішечки притиснемо, підрівняємо його і надалі приліпимо наш яскравий будиночок. А зараз зробимо круглу голову для равлика та потім ріжки. Оскільки наш равлик веселий та добрий, зробимо йому добрі оченятка та веселу посмішку. В мене залишилось трішечки пластиліну, тому я захотіла зробити зачіску моєму равлику. Малятка, пам'ятаєте казку на початку нашої зустрічі? Ось наш герой цієї казки і готовий. Він далеко мандрував та повернувся додому, щоб сказати вам, малятка:
До нової зустрічі! Всіх міцно обійняв!